Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні у нас буде відео барахольне. Сьогодні я приїхала в іншу частину міста на стихійну барахолку. Ви дуже часто в мене питаєте, де в Чернігові барахолки. Ми все життя прожили і навіть не знали, що в Чернігові є барахолки. Так, дійсно, в Чернігові є барахолки, дві, про які я знаю. Можливо, ще є десь стихійні, про які я не знаю, але одна більша, яка називається «Соціальний ринок», знаходиться в старому місті, я би так сказала, біля центрального базару. Інша знаходиться біля базару Ниви. Бачите, на задньому плані в мене церква всіх святих, то можна сказати, що майже за нею, ну або десь трошки збоку. Це барахолка стихійна, тож не знаю, чи тут що цікаве є, але давно я тут була і мені вже самій цікаво подивитись. Що ж, ходімте побачимо. Можливо, щось і вполюємо цікаве. Це кришталь?
Да.
Кришталева ось така цукерничка, мабуть. Не дуже велика. Ще раз скажіть мені, будь ласка, скільки коштує?
120.
120 за кожну, правильно? А хустка скільки? Хустка скільки коштує?
Хустка 90.
Хустка 9. Вона нова чи її вже носили?
Нова.
А чайниця оця?
Чайнички два вместе 100.
100 гривень за два. Дякую. Зараз зніму плату. Нержавійка. Нержавійка, Київ, до речі. Комплект із 6 штук з розрахунку 20 гривень за виделочку, тобто 120 гривень за комплект, правильно? І ось такі оселедниці смарагдового кольору, я би сказала, не дуже часто зустрічаються. Ще раз мені, будь ласка, скажіть, скільки ви сказали коштує оселедниці?
Оселедець я вже забула, скільки.
Ну, пригадуйте. Ну, кажіть, скільки ви хочете. Кажіть.
На по 60, наверное, скажу. Я знаю, що Угу.
60 за одну, правильно?
А це вон художня старая рисование натуральне.
60 за одну. Мені оце скажіть іще чайничок, заварничок і блюдечко.
А вот это 250 совместно.
За комплект, так?
Красиво. І новенька, що.
А і новий не був у використанні.
Ні, ні. Ми ж як купляли і ставили в сервант.
А ну, так, понятно.
Помните? Сервант, сервант.
Купляли і ставляли сервант.
250.
Це ручний розпис, правильно, ручна робота.
Це ручна
Скільки коштує?
картина 170.
А рюмки кришталеві?
А рюмочки по 30.
3.
Фух.
Добре, дякую.
Твоей ценой.
Не, ну хай люди.
Конечно, пойдет. 10 гривен ничего. Попробовать.
Можна витягнути?
Конечно. Нужно даже и заглянуть, что там.
Попробовать можно.
Может, там только обложка.
Да, вот видишь, там это
Сказала жінка, що коштує 10 гривень. Можливо, комусь треба. Так. Сплав легкий. Думала рекорд, але якесь клеймо є, але, мабуть, точно не рекорд. Скільки коштує?
30 гривень.
30 гривень?
30 гривень, да.
Угу. А ось такий кулончик.
І кулончик 40.
Кулончик 40.
Там бірюза.
Ну, це не справжня ж бірюза, а імітація.
Справжній. Приходив той, хто по камнях і оцінив, що це справжнє.
Добре, дякую.
Баллона.
А що це таке?
Это манометр с баллона. Давление.
Ага, з газового, да?
Не факт.
Да. А з якого це?
Ну, може, будь-де, де потрібно
Тиск вимірювати.
тиск повітря, наприклад, в компресорах і в будь-такому.
Угу. Угу. Я поняла.
Ну, десь 10-барний.
А ну подай мені той браслетик, я таки подивлюсь.
Який? Це?
Поряд, да. Ні, ні, оце червоне. Скільки коштує такий браслетик?
Прошу по 50, а можно дешевле.
50. Хто знає, що це за каміння?
Це сороковку берите, если нравится. Все любые по 40.
Така ручка важка. Ще раз скажіть, будь ласка, скільки коштує?
За 80.
80 гривень лев таки коштує. Блюдо рельєфне. Що за виробник? Я не розумію. Але 100 гривень коштує, сказала жіночка. 100, правильно ж? Гривень. Середнє таке. Невелике. Якраз для заливного пирога, я би сказала.
Угу.
Так, ану відкрий.
Ну, там то бачиш, яке.
Ми її купимо. Нам теж треба.
Маємо те, що маємо.
Угу.
Нам надо.
Подожди, что-то не так.
Що не так?
Что-то не так.
Вони завжди так, Дімочка.
Нет.
Да.
А, все, я понял, что не так. Все, все.
Все, все. Нормально. Так, шкатулочку.
Подумаємо.
А вот она коротенькая. Ну, нормально.
Там нормально. Це хороша, да.
Да.
Я куплю у вас цю шкатулочку. Ще подивлюсь у вас іграшки. А іграшки в яку ціну?
По десятке. А мелкие по 5.
Ну, то там большинство советские, то там, де ти їх наводиш на те.
Я зрозуміла.
Ну, а тут всякі. То курчики, мічки. Не, ну то не
Ну, це, мабуть, більш сучасно.
советские.
Так. Дід Мороз. Ось бачите.
Я думала, гривень 70-60.
Ну, так скажіть, 70 чи 60? Скільки?
Ну, хай 70.
70 Дід Мороз, а Снігуронька?
50.
Снігуронька 50. Вона більш блакитна. Вам камера її передає більш білішою. От, а вона спереду така блакитна. В принципі, їх можна разом, да?
Ну, дивись, як вони було.
Добре, дякую.
Ну, шерстяная нитка, ну как вам сказать, пушистая. Тихо, я зову, значит, я
Скільки коштує, скажіть?
50.
знаю.
Це у вас комплекти ж, правильно я розумію? А що, можна поштучно?
Не, так, да, на выбор.
І яка ціна за штуку?
На выбор. Ну, вот эти вот 25 пара на выбор, любые.
Угу. 25 за дві штучки, а ці великі?
25, да. А эти там и по 15, те по 15, там маленькие те по 10 сосулечки. То я таких положила.
Угу. А я думала, що це такий набор, комплект.
Ну, так можно набором. <laughs> В машину.
Це що таке, пояснюй нам?
В машину.
Ну, так, ну, на крепление. Це не всі є. Для асфальту та Це автомобільний.
Не зрозуміло, що таке. А, це для автомобіля, понятно.
Автомобильный, да, тут пара на автомобиле.
Це для чоловіків.
Это тоже так. А?
Одна, походу.
Штука одна, штука одна.
Так дорого.
А есть пара, их же две надо.
Дорого сильно за
Вони чистесенькі?
Чистесеньке.
Це мови вишивали, ні?
Ні-ні.
Скільки коштує рушник?
150.
150 гривень. І це полотно, да?
Ага.
Тоненьке.
Вот, ну, хорошие.
Окей, да. Зараз будемо другий. Так. І другий теж чистесенький, да?
Ну да.
Хрестиком вишитий, мереживо.
Угу.
Такий скільки коштує?
Тоже 150.
Так само 150 гривень коштує. А це ви з Чернігова, з області?
Да.
Що, да? З області чи з Чернігова? З Чернігова.
Чернигова.
Добре. Оце таке блюдо. Це кришталь, не знаєте, скло, кришталь, кришталь.
Да.
Ага. Десь є щербінка, да, сказала жіночка.
Где-то, да, мужчина смотрел.
Невелика. Та, мужчина А, от вона, я знайшла всередині.
Она небольшая, говорит. Ага.
Всередині чешуйчатий. Не впливає на використання. Ще раз скажіть, скільки коштує?
100.
100 гривень коштує.
нічник. Вмикається в розетку. І.
Можна лампочку змінити, да?
Да.
Рабочая.
Скільки коштує?
30.
30 гривень. Ви нам скажіть, скільки ота зелена цукерничка коштує?
80.
Или пепельница, или конфетница.
На прогулянку з покупками. Да.
А сервіз у яку ціну?
А?
Сервіз в яку ціну?
Та 100 я більш теж не прошу.
100 гривень, да. І мисочка 100.
День народження. В неї тут день народження одне за одним.
Всі плями. Це така серветка, мабуть. Вишита хрестиком, льняна полотнина.
А сколько маска?
Чоловік каже, він трошки вимазав її.
Ну, не знаю, отошел, может, 50 гривен.
Мережка.
А придет попозже.
Скільки ви хочете за таку серветку?
20 гривен.
20 гривень. Показую, що вишивка ручна. Муліне.
Мулине советская по 10 гривен.
Яка ціна за штучку? 10 гривень за штучку. Оце іріс, правильно їх називали?
Да, по 20.
По 20. А ото у вас ще така стрічка синя з білим.
Ну, там гривен 20.
За метр чи за все?
За все.
За все. Добре.
Дело по 20 гривен.
Це тобто нові листівки?
Новодел это, ну, не старинное.
А. Ну так що, яка різниця?
Ну да.
Все одно старий Чернігів. Угу, роздруковано. Це Спасо-Преображенський, да, собор.
Угу.
Угу. Гімназія. Це пушки наші. Так, Пушкіна вже зняли. Так, а це у нас.
Універмаг на вулиці Шевченка. Червона площа.
Ага, це на площі. Ага, я зрозуміла. Це Богдан ще до повернення. <laughs> Розвернули вже Богдана. І 34-й рік. Це 70-й.
І знову перша.
Угу. 20 за одну, правильно?
20 за.
Ну, а тепер наново все розказуйте. <laughs> Давали на весілля у 80-х роках, так?
Да.
Угу. В Чернігівському ЗАГСі.
Ну да.
Всім підряд?
Не, кто оформлял.
Ну, да.
Бракосочетание.
Хто одружувався? Скільки коштує?
80.
80. Він метал важкий?
Да, медь, медь.
Важенький. А, мідний. Добре, дякую. Так, шматочок тканини. Скільки коштує шматок тканини?
50.
А які там розміри? Ну, хоч приблизно, на що там, на спідницю, на що?
Ну, где-то. Сейчас. Ну,
Шотландка так називаємо. Це на спідницю, я зрозуміла. Це ширина і довжина на спідницю. Я зрозуміла, 50 гривень. І голочки. Що?
те 10 гривен, на машину 20 рядом.
За комплект, да?
Да, там
10 гривень.
советский еще СССР.
Чашка і мисочка. Так, чашка 50, а тарілочка тоді скільки? І тарілочка 40. Ага, клейма нема. Добре.
Буде вже нові. Луковий малюнок. 20 за одну, сказала жіночка. А дитина моя доросла на ведмедиків повелась. А такі в яку ціну? Тоже 20 за одну. Добре, дякую. Баран який шикарний, але бачите, дуже битий. Я думала, що то етикетка зверху, аж ні. На жаль, баран побитий. Ой, а ваза оце чия? Скільки коштує? Нема власника. Така барахолка, нема продавців.
Каждая. Тут 20 штук, там 20 штук, и что? А тут 10, наверное.
Такі маленькі. 3 гривні за одну, да?
За одну, да. Ну, уступлю потом, если оптом брать, так уступлю.
А це що таке?
По 40 то.
Світильники
Три штуки осталось.
по 40 гривень.
А як його дам?
Это получается в 9 тисяч.
Четверо забрав мужчина, а то тройка осталася. І з коробочками все побрав, мені не осталось.
Ага.
Ну, так а як його достати?
Нам надо?
Я його не достану.
Невідомо, да?
Одну я б взяв, навіть дві.
Ну, взяв би, так бери.
Дві, наверное, візьму.
Так. А оце отака салатник, оцей скільки коштує?
200 хрустально.
200 гривень коштує. Кришталевий.
Кажу, оставьте, вам вже не надо, аж бачите в коробках, а дайте мені дві коробки. Чотири штуки брав.
Тут я не помню, 3 с чем-то метра вроде бы.
40 гривень за весь шматочок?
Да.
І це ручна робота, правильно?
Ну, по-моему, да. Мне кажется, это на коклюшках вязаное оно. Ну, когда-то, ну, я могу сказать.
Скільки ви сказали, тут 3 метри точно має. Та ні, ми не будемо, ми вам повіримо.
Я точно не помню, это уже давно я это могу лучше перемерить, чтоб знать.
Ну, 2 точно є, за таку ціну, це хороша ціна.
Да.
Скоро Новий рік. Бачите, штучні ялинки. Єдина проблема штучних ялинок, що вони не пахнуть. Зато вони і не помирають у кімнаті. А що це таке?
Ну, вообще-то должна быть типа горелка. Вроде как.
Ух ти. Ух ти, ух ти. <laughs> А ну дай покажу людям Діда Мороза. І в мене такий самий залишився. У спадок. У спадок лишили мені такого Діда Мороза.
Закрыто.
Цена.
35 гривен. Я ж за
За одну.
Ну ви ж їх комплектом продаєте, да?
это. Да. Ну, там три таких, три таких.
А, їх три різних.
О, три. Ну, они все хорошие тарелки.
35.
Как это ж так, чтоб.
А коврики виплетете?
Оно что оно уже нам надо? Я плету.
А скільки коштують?
120 гривен.
Ще раз?
120.
120, хорошо.
70 материала, 50 работа. Это совсем, да.
Це хороша ціна. Хороша ціна, да.
А це живі ялинки, бачите? І сосни, і ялинки різноманітні. Така красота. Звичайно, що жива наче й краще, але я не знаю, мені шкода. Ми цього року їздили з Арчі гулять в ліс, знайшли гілку, поставимо її, і буде в нас такий новий рік.
Так что
А, ви мені знаєте, що скажіть? То у вас сушка? Сушка в яку ціну?
15 баночка.
15 баночок. От сушку зараз і візьмемо. А калина в яку ціну?
Калина 15 пучок. А если тертая?
Так, а це що за гриби?
А тебе или? Ой, надо положить бы красиво.
А білі скільки коштують?
Да там посмотреть вязочка какая.
Так скільки в'язочка?
Сначала посмотрим, есть больше, есть меньшие.
Ну що, ну така сьогодні у нас барахолка. Ну, але це справжня барахолка, правда? Я не знаю, які барахолки у вашому місті, чи у вашому місті є барахолки, чи вони є, ви про них не знаєте, можливо, так, як і в Чернігові. Сподіваюся, я вас трошки розважила, сподіваюсь, вам було цікаво. Така сьогодні гарна погода. Не скажеш, що й новий рік на носі. І голуби купаються. Всі радіють сонечко, всі. Скажімо так, мабуть, я вам приєднаю шматочок відео, бо мені ще дуже часто задають питання, чи є зараз в Україні виробники порцеляни. Є, як з'ясувалось, є, і в нашому ЦУМі ці товари продаються. Давайте я вам покажу.
І так, вітрини, які я вам показала, оце все, навіть отой чорний котик, це виробництво наше українське і це Дружківка. Дружківка Донецької області. Вони зараз дуже-дуже близько до лінії фронту, але вони до сих пір працюють. Тільки я вас умоляю, не пишіть мені, що це дорого, бо це не дорого. Це все ручна робота, отакі цукерниці. Це середня, оце маленька, на подарунок. Зважайте, що воно все нове. Нове і абсолютно цілесеньке. Краса неймовірна, а саме головне, що це наш український виробник.
Нет. Браслет он закусил на руках.
Для чернігівців і гостей міста це ЦУМ, перший поверх.
Волосы так.
Бутік називається «Годинники і прикраси».
Нет, браслет
Повз ви не пройдете, велика вітрина. Хочу сказати, що дуже приємно, що до сих пір у нас зберіглось виробництво таких гарних предметів. Просто красота.
Не лови.
Зі звороту вам покажу, бачите, з того боку велика ваза, а тут менша. Неймовірно гарна. Нагадую, це наша Дружківка. Це наша Дружківка. Он, дивіться, які цукерниці або фруктовниці. Так, янгол не знаю, не стверджую, а оце все плетене. Тож, в Україні до сих пір виготовляють ось таку красу. Цікаво, заходьте ще. На все добре.